Привіт, мої хороші! Зараз ми з вами на уроці математики. І так, пригадаємо, що нового ми вивчили на попередньому уроці. А нове ми дізналися, що десять сантиметрів ще можна по-іншому назвати, це один дециметр. Ви вже запам'ятали це слово. Сантиметр, дециметр. Не ди, а де. Дециметр. І позначається один дм. Отже, ще раз пригадаємо, що десять сантиметрів – це один дециметр. А якщо ми знаємо, що один дециметр побачили, то можемо сказати, що це є десять сантиметрів. І так, і так. Так, мої хороші, ми розв'язували задачі з вами, вчилися читати, показувати на лінійці. Ну, давайте ще раз з вами пригадаємо і пограємо гру «Показати на лінійці». І так, показати три сантиметри. Що ми робимо? Ось шукаємо трієчку, так? Від нуля до трьох це є три сантиметри. Молодці. А показати п'ять сантиметрів. Ось у нас п'ять. А показати менше від п'яти на чотири. Від п'яти на чотири. один, два, три, чотири. Правильно, один сантиметр. А показати один дециметр. Не тут один, а де у нас буде? Ось це є десять сантиметрів. Ви запам'ятали? Якщо я кажу один дециметр, то ось тут, а один сантиметр ось тут. Не путаймо, так? Не путаймо. І так, мої хороші, ми сьогодні з вами будемо працювати урок сімдесят сім, сторінка сто п'ятдесят три. Подивіться перше завдання. Нам треба обчислити чотири сантиметри плюс один сантиметр і написати, чому дорівнює. Але ви помітили, що біля чисел написані їхні імена, так можна сказати. Ці е, вирази називають іменовані, бо вони мають кожен своє якесь ім'я. Це є сантиметри, це є сантиметри, це тут дециметри, дециметри. Бачите, кожен має своє ім'я. Тому нам треба не путати, коли є імена при додаванні, відніманні, обов'язково після дорівнює також має бути. Зараз я вам покажу, як ви це все запишете. Ви бачите, тут три стовпчики, вони в один рядочок не помістяться. Тому ми, дивіться, Я вже написала, щоб мені зручніше було вам пояснювати. чотири сантиметри, ви знаєте, якщо на новій сторіночці ми виступаємо дві клітиночки, якщо на, е, продовжуємо писати, відступаємо вниз чотири клітиночки. Не забуваємо, в п'ятій пишемо. З краю одну-дві клітиночки обов'язково також відступаємо. І так, чотири сантиметри плюс один сантиметр. Я числа додаю, виходить п'ять, а сантиметри тільки один раз записую. Другий стовпчик починаю записувати собі. один дециметр плюс два дециметри дорівнює три дециметри. Тож числа додаю, а дециметри тільки один раз записую. І ось так ви записуєте в перший стовпчик всі і розв'язуєте. Бачите, я вам написала, аби ви не загубили сантиметри. Там, де крапочка, ви маєте обчислити і записати число. А в другий стовпчик теж так само. Зверніть увагу, тут сантиметри, тут дециметри, не путайте. Третій стовпчик ми напишемо внизу, бо він має по дві дії, і він не поміститься в нас ось так. І гарненько також, що вже не забути, додати всі числа, обчислити, записати, чому дорівнює, і записати дециметри. Тут також відняти всі числа, записати результат і дециметри. Хороші мої, не забуваємо, що три числа треба від вісім відняти один, від того результату відняти сім. А тут, зверніть увагу, додавання, а потім віднімання. І що у нас вийде? Сантиметри. Зрозуміли? Молодці. І так, перегортаємо сторіночку, знаходимо номер сто, сторіночку сто п'ятдесят чотири, номер два. Дивіться, яке завдання. Просить нас накресли такі ж відрізки, так, як тут. Щоб накреслити, нам треба взяти що? Лінієчку, прикласти на нулик, не забуваємо. Нулик рівненько до крапочки, рівненько до крапочки, бачу, сім сантиметрів. Знову другий відрізочок е, виміряю від нулика до двієчки два сантиметри. І ось такі два відрізки я креслю у зошит. Ось я накресла, написала сім сантиметрів, два сантиметри. А друге питання у нас стоїть таке. Скільки сантиметрів не вистачає кожному відрізку до одного дециметра? І так я прикладаю собі відрізочок, лінієчку до відрізочка, пригадую, ми перше тільки що говорили, один дециметр – це десять сантиметрів. Так, десять. І так я можу собі прикласти і полічити. А можу що зробити? Від десяти відняти сім і знати. Але мені подобається ось така, такий варіант зробити. Трошки мені незручно показати вам. Ось в мене сім залишилося. Тут в мене точно, діти, лише то, що грубий зошит, він гойдається лінійка на цьому. І лічу собі. Раз, два, три. Не вистачає до одного дециметра три сантиметри, не дециметри, сантиметри. Вимірюю другий. Два. А, і тут довго рахувати по сантиметрах. Мені зручніше від десяти, бо один дециметр – це десять сантиметрів. Один дециметр – це є десять сантиметрів. Від десяти відняти два, і я знаю, що це буде вісім. Отже, не вистачає вісім сантиметрів до одного дециметра. А тепер слухаймо наступне завдання. З цим ми справилися. Просять нас накресли пряму лінію. Накреслила пряму лінію. Лінія пряма не має ні початку, ні кінця. Далі що нам кажуть? Познач на ній точку. Познач на ній точку. Де хочу, там собі позначаю. А я отут хочу. Позначила собі. А ви можете, де ви хочете. Відміряй на прямій від цієї точки три сантиметри і познач другу точку. Кладу рівно на нулик. Так, рівно на нулик. Рівно шукаю три. Бачите, де три у мене. Я мушу зупинити і покласти. Ось, бо в мене, я казала вам, що гойдається трошки лінійка на цьому, так? А тепер вам покажу. Поклала точку, відклала від неї рівно три, бачите, три. І каже нам, яка ж довжина одержаного відрізка? Та, звичайно, що три, бо відрізок не ось це, це, друзі мої, пряма, а відрізок має початок і кінець. А я відклала від початку три сантиметри, значить, відрізок у мене три сантиметри. Бачите, які ми молодці? Так, хороші мої. Дома ви самі запишете ось ці приклади на порівняння. Не забуваємо, що якщо сантиметр і сантиметр, то дуже легко порівняти. Дециметр, дециметр легко порівняти. А якщо сантиметр, дециметр, то треба перевести у менші одиниці. А менші одиниці від дециметра – це сантиметр. Пам'ятаймо собі, один дециметр не рівний з одним сантиметром. Один дециметр – це є десять сантиметрів. Ви пам'ятаєте, як я тільки що вам показувала на лінійці? Один сантиметр, десять один дециметр, так? Або десять сантиметрів. Дуже гарно на лінійці порівнювати. Тепер дивимося один дециметр і два сантиметри. один дециметр – це ось тут десять, а два сантиметри тут, вже я бачу. п'ять сантиметрів і один дециметр. п'ять сантиметрів і один дециметр. Це є десять сантиметрів. Хороші мої, обов'язково ось так робіть. один дециметр і десять сантиметрів. один дециметр – це є десять сантиметрів. І десять сантиметрів тут же. Бачу, що тут знак рівності. Зрозуміли, мої хороші? Це ви запишете самостійно. Ви знаєте, що між е, прикладами відступати не менше трьох клітинок. три-чотири клітинки. Ви можете тут по три клітинки, тому що у вас е, є. Але можете записати у два стовпчики. Перший, другий. Цей приклад піде в перший стовпчик, а цей піде в другий стовпчик. По три приклади в стовпчик. А зараз ми з вами розв'яжемо задачку. Задачку ми розв'яжемо про Марічку. Волосся Марічки виросло на вісім сантиметрів, а волосся Христинки на шість сантиметрів. На скільки сантиметрів більше виросло волосся Марічки? Отже, нас питає, на скільки більше. Пригадуємо зайчиків на гойдалці, так? Вони каталися. Так? Щоб порівняти, треба відняти. Отже, ми від восьми віднімемо шість і порівняємо, наскільки у Марічки довше волосся від Христинки. І так відступаю, ви будете мати приклади, зробите. Тоді від прикладів відступите дві клітинки, а так як я приклади не пишу, то я тут відступаю дві клітинки і записую собі задачу. Від восьми віднімаю шість, дорівнює, всі полічили швиденько. Вірно, два. Хто швидше за мене? Молодець. І пишу сантиметри. І зразу під вісьмірочкою в. Зразу пишу. Від по від. Хороші мої, ви пригадуєте, якщо у питанні стоїть на скільки, перед скільки на, то у відповіді обов'язково має бути на. Так і пишу. На скільки ми вже обчислили? Два сантиметри. Сантиметри повністю пишу. Сан ти метри.
Є вже дітки, які пишуть так, як я, швидко, то ви супер молодці. Добре. А от задачку сім ви зробите самостійно. Дивіться, хороші мої, я зараз вам прочитаю. Спочатку левича грива мала довжину сім сантиметрів. Потім вона підросла на три сантиметри. Підросла, хороші мої, це стало більше чи менше? Так, стало більше, довше. А якщо довше, то яка дія? Дія, правильно, додавання. Питаю, якої довжини стала левіча грива? Ви від цієї задачки відступи не пам'ятайте, що тут ще приклади на порівняння номер чотири буде. Відступаєте дві клітиночки, в третій записуєте дію, відповідь, так як у мене. Це все гарненько ви записуєте, перевіряєте, чи все ви правильно обчислили. І на цьому буде ваша робота завершена. Хороші мої, старайтеся дуже гарненько, акуратно, щоб то все у вас було написано правильно. Ви знаєте, що вас чекає зірочки або вас чекають штампики, так, які я поставлю всім за ваші роботи. Або ось такі гарненькі зірочки нас чекають. Бачите? З усмішками такі різні, різні гарні кольорові. Так що старайтеся. До зустрічі, мої хороші!